20 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 райони зосередження живої сили рашистів.
У місті Джанкой на півночі тимчасово окупованого Криму вибухом знищено кацапські крилаті ракети «Калібр НК» під час їхнього транспортування залізницею. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду впав безпілотний літальний апарат, попередньо врізавшись в опору лінії електропередач.
Postscriptum.
Продовжуючи зазнавати величезних втрат, рашистські загарбники облаштовують все більше своїх шпиталів вздовж лінії фронту. Так, в населеному пункті Розівка тимчасово окупованої території Запорізької області в будівлі місцевої лікарні розташовано один з таких закладів рашистів. За добу 19 березня 2023 року туди привезли близько 50 важкопоранених песиголовців. Також окупанти облаштували шпиталь в населеному пункті Високе Запорізької області в будівлі місцевої школи. Туди протягом 19 березня 2023 року за допомогою 4 медичних вантажівок на базі автомобіля КАМАЗ було завезено велику кількість важкопоранених песиголовців.